Зранку чуть сам не розплакався, коли дивився. Реально, Зеленський розплакався під час виступу в парламенті.
Угу.
Не в парламенті, а перед депутатами Європарламенту. Ну так, да, в Європарламенті. От, давайте подивимось, уважно подивіться на президента Зеленського.
Слава Україні!
Так.
Слухайте, ну реально ж, реально, давайте ми дорослі люди, давайте дивитись правді в очі. Слава Україні, героям слава до певного моменту вважався націоналістичним, радикально правим вітанням.
Так.
Так? Після 2014-го, в 2004-му він був максимально радикальним, і до 2004-го. Потім потрошечки, потрошечки він став менш радикальним. В 2014-му він був радикальним, ще менше, але тим не менш він залишався таким радикальним. Знаєте, це праві, там вітались, військові.
Угу.
А тут зараз весь Європарламент героям слава.
Так.
Весь Європарламент знає, як відповідати на славу Україні.
Так.
Як це?
Це круто. Це круто.
Максимально.
Я, знаєте, коли вперше почав це гасло взагалі забирати свою конотацію, цю радикальну, це було Євро 2012, і дуже багато українських тоді вболівальників використовували це гасло.
Угу.
І просто людей, які дивилися тоді футбол і вболівали за збірну України. Я пам'ятаю на Хрещатику, коли були ці фан-зони, і як люди скандували. І так, були ще такі погляди від деяких персонажів, скажімо так, такі несхвальні, але я, чесно, не міг собі уявити, що ось так буде.
Угу.
Що прям вся Європа, ну, по факту ж вся Європа.
Угу.
Творимо історію, чорт забирай.